Сьогодні я представляю наше підприємство під торгівельну марку «Наш кріль». І хочу звернутися до керівництва А Т Б маркету, до генерального директора Дмитра Олеговича. Шановне панство, сьогодні ці торгівельні точки є нашим єдиним джерелом доходу. Ми сплачуємо податки, даємо роботу працюючим. У нас працюють чотири чоловіка, це чотири родини, які отримують свої заробітки. Ми не є конкурентами для мережі маркетів А Т Б, ми представляємо зовсім інший напрямок продукції. Просимо вас при розміщенні огорожі прийняти рішення, яке дасть можливість доступу до наших торгівельних точок.
Прошу адміністрацію А Т Б звернути увагу на те питання, що розміщення паркану не дасть можливість для моєї родини нормально проживати, тому що це є єдиним джерелом доходу. Прошу прийняти правильне рішення, дати нам працювати. Я займаюся квітами, і моя діяльність не є конкурентною для мережі А Т Б. Надіюсь, що нас почують і допоможуть в вирішенні цього питання. І зараз перед такими святами, які у нас будуть, да, от чотирнадцяте і восьме березня, під які ми вже взяли кредити, ми маємо виплатити це, ми маємо зобов'язання перед людьми, бо вже є замовлення, і перед своїми партнерами. Тобто ми абсолютно, ну скажімо, ну, це для нас катастрофа. В мене дочка і три сина, меншим близнятам по десять років.
Я е, веду підприємницьку діяльність уже близько шести років. Е, займаюся зоотоварами. Е, я мама двох діток. Е, значить, на сьогоднішній день саме, мабуть, цей магазин є основним доходом для, е, для моєї сім'ї, а також для сімей моїх найманих працівників. Е, дуже просимо вплинути на, на рішення щодо встановлення паркану, ну і допомогти нам цьому.
Я є, є продавець даного кіоска м'ясних продуктів.
Була шокована інформацією, що керівництво А Т Б хоче побудувати паркан. Так як ми працюємо з сім'єю, ми працюємо зі своєю мамою, моя і моя сестра, це є єдиним доходом для наших сімей. Ми щиро просимо якось вплинути на те, чи щоб ми якось зійшли зі згоди з керівництвом А Т Б, вирішити це питання, щоб ми могли продовжити свою підприємницьку діяльність.
Шановне керівництво е, маркетів А Т Б, ми е, щиро надіємося на вашу допомогу. Ми хочемо е, просити вас, е, щоб ви зважили на наші прохання, щоб ви врахували інтереси уманчан, врахували інтереси наші і дали можливість доступу до е, торгівельних е, точок приватних підприємців. Щиро вам вдячні.